Коли ми починаємо будувати стосунки, при першій зустрічі ми стараємось вразити партнера. Ми показуємо свої гарні риси. Така наша природа. Ми так люди створені. Та от ми починаємо грати певну роль, показуємо себе з найкращої сторони. Та коли потім стосунки починають розвиватися далі, глибше, хочемо чи не хочемо, наш партнер починає бачити наші тіньові сторони. Ми не такі пушисті, гарні, як хотіли бути на початку. І тоді партнер приходить до розчарування. Поряд зі мною якась інша людина. Тобто він починає закохуватись на самому початку не в нас, а в той образ, який ми починаємо грати. І приходить до розчарування. Я тебе вже, мабуть, не люблю. Оце помилка така стратегічна, коли ми втрачаємо зв'язок з собою і починаємо хотіти бути кращими, ніж ми є. Я раджу завжди бути собою, ніколи собі не зраджувати. Ви не ідеальний і ідеальним ніколи не буде. Просто розслабтесь, робіть це на видосі і знайте, що ваш партнер, з яким ви хочете побудувати стосунки, такий самий, він людина. Просто будьте собою, будьте максимально щирими, відкритими, і тоді партнер закохається не в ілюзію, а в справжню вас. І тоді буде все по-настоящему, по-справжньому і надовго, щиро. І будете ви щасливі в цих стосунках, бо знаєте чому? Бо не зрадили себе. Ніколи, ніколи не зраджуйте себе. Будьте щасливі, здорові та багаті.